От такий Passat появляється у нас в продажі. двадцятий рік, свіжий, приїхав з Німеччини, розмитнений сертифікатом, не фарбований, в комплектації є все. Фари у нас ай кю Light з функцією ді ел а вирізання, фари в бронеплівці, туманки в бронеплівці, Дістронік, камери триста шістдесят, камера і Дістронік заклеєні бронеплівкою, акустичне антиблікове лобове скло з підігрівом, камера асистентів, зчитування дорожніх знаків, утримання смуг, заїзди, виїзди з парковок, зеркала максимально гріються, складаються, датчики сліпих зон, подвійний склопакет, безключовий доступ на всі двері, включаючи кришку багажника з функцією Yes and Open. Тут у нас амбієнт підсвітки, музика, Dynaudio, пам'ять, масаж сидінь, камери триста шістдесят, парктроніки триста шістдесят, автопарковка, монітор максимальний, в бронеплівці, Digital Cockpit, двісті п'ять пробігу, підігрів керма, чорна стеля, панорама, панорама. З завода повністю притонований, повністю притонований, притоновані задні ліхтарі. Електрокришка з комфортним доступом відкривається за допомогою ноги. Тут у нас Dynaudio, сабвуфер, під водійським сидінням іде усилитель, повноцінне п'яте колесо, дуже круті вісімнадцяті диски, зимова гума майже нова, повний, повний ремкомплект до машини, трьохзонний клімат, розетка двісті двадцять, Type-C вже нові, контурні підсвітки. Коротше, є все. Такий Passat зараз буде в продажі. Так, це двадцятий рік, він у нас не фарбований, двигун два літра, сто десять кіловат, сто п'ятдесят сил. Жодного косметичного підфарбування на ньому немає. Ціла гарна машина, тільки приїхала з Німеччини, розмитнилася, сертифікувалася. Абсолютно цілий Passat. В крутейшій комплектації, двойні стеклопакети на всі двері, електробагажник, Dynaudio, камери триста шістдесят, парковка триста шістдесят.
Фари з вирізанням. На сьогоднішній день це сама потужна комплектація, яка є на ринку в Україні. Погрузочна площина заклеєна також бронепленкою. Так само, як фари, туманки, монітор, бампер, нема металу. Панорама на всю криш, кришу, чорна стеля, вісімнадцять диски, притонований. Всі асистенти, повний набор асистентів, Дістронік, Тревел, утримання, зчитування, сліпі зони, два ключики, сертифікат розмитнений, все як має бути. Так, все це виглядає, контурні підсвіточки, підігрів керма, підігрів лобового, чорна стеля в ідеальному стані, сидіння в ідеальному стані, двісті п'ять пробігу, кермо в ідеальному стані, ручка переключення передач в ідеальному, безключовий на всі. Все абсолютно в повному, повному порядку. Дуже класно заряджена машина в продажі. Так, тут у нас Dynaudio, пам'ять сидінь з двох сторін. Тут у нас усілок, в багажнику сабвуфер. Заводиться з кнопочки. Комфортний вхід. Сидіння автоматом підсунулося, електроскладання дзеркал. Самий повний по асистентах. Підігрів сидінь, підігрів лобового скла, підігрів керма. Ось так. Давлення в шинах. Камери триста шістдесят. Автопарковочка. Так, асистенти. По асистентах самий жирний. Допомога водію, є абсолютно все.
А це, це фронтальний lane, sight, розпізнавання знаків, прицеп, автоми, превентивна система безпеки. Повнішого Volkswagen по асистентах не буває. Самий жирний Volkswagen, який може взагалі бути. Одне, що хтось, хтось от дуже не любив шкіру, заказали все. Панораму, двойні остеклення, музику, підсвітки, чорну стелю, електрику на сидіння, а от заказав тканину собі. Ну, хтось дуже крепко любить тканину і не любить шкіру і алькантару. Ну, маємо, що маємо. Дуже довгий огляд робити не будемо, немає часу. Основне ви побачили, машина не фарбована, двадцятий рік, самий повний Volkswagen, який може бути, все окрім шкіри. Панорама, двойні стекла, атермальне скло, е, з підігрівом, стекла двойні в круг, передні і задні, безключовий доступ, багажник відкривається за допомогою електронної педалі або ноги, фари ай кю ел і ді максимальні з вирізанням, триста шістдесят парктроніки, автопарковка триста шістдесят камера, два ключика, машина розмитнена і в продажі.